Аграріями Дніпропетровщини завершено збір ранніх зернових культур. Цього року їх врожайність склала в середньому двадцять дев'ять центнерів на гектар. Цей показник вдвічі перевищує минулорічні. Загалом в регіоні було зібрано понад дві цілих чотири десятих мільйони тонн зерна. Під час колегії в Орджонікідзе губернатор Дмитро Колєсніков зазначив, що це хороший показник. Проте порадив аграріям рівнятись не на минулий рік, коли через непогоду загинула значна частина врожаю, а на піковий дві тисячі восьмий.
Ми повинні з вами рівнятися на показники дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмий рік у нас був самим результативним, починаючи з дев'яносто першого року. Продовольчій пшениці в дві тисячі восьмому році у нас був результат мільйон дев'ятсот. В цьому році, Вадим Григорович, ми йдемо на результат мільйон сімсот з невеликим, так? У нас більше, більше як сімдесят відсотків, сідайте, будь ласка, більше як сімдесят відсотків це продовольча пшениця. І це є добрий результат. І, е, я впевнений, що Господь нам допоможе, і з кукурудзою, і з технічними культурами в нас теж буде все гаразд.
Що стосується Нікопольщини, під час жнив на полях району працювало сто двадцять комбайнів. двадцять п'ять агропідприємств зібрали близько ста десяти тисяч тонн ранніх зернових з середньою врожайністю тридцять центнерів на гектар. Це хороший показник. Уже в найближчий час Дніпропетровщина розпочне готуватись до посіву врожаю дві тисячі чотирнадцятого року. Восени заплановано посіяти понад шістсот вісімдесят тисяч гектар озимих культур.